Друга зустріч була з керівником реабілітації напрямку в НАТО. Там такий сивий такий полковник.
Реабілітації фізичної чи психологічної?
Психологічна реабілітація, ну, ветеранів, там, бійців, ну, тож це велика-велика галузь.
Психологічної.
А він сам лікар, професійний, військовий, який там був в Іракі, ну, коротше, багато де був. Сам з Нідерландів він. І дві людини з ним, один його заступник, одна от як секретар дівчинка. І ми сидимо, і така спочатку дуже напружена історія, він фаховий, харизматичний, автократичний, тому він там одразу виклав там свою повістку. Ми послухали. І я кажу, давайте перед тим, як ми перейдемо вже до таких раціональних розказів про те, що ми можемо, як ми можемо. Я б хотів би попросити там Тараса зіграти. Тарас грає The Shape of My Heart чи Щедрика. Потім раз Оля щось зіграла. Він сидить, я йому показую відео, як ми працюємо. Потім починає розказувати про те, як влаштована система. І він сидить, в нього сльози в очах, він в якийсь момент каже, слухайте, я думав, ну, коли мене запросили, типу, що від мене хочуть? І, типу, що, ну, прийду, поспілкуюсь, вислухаю. А тепер я розумію, що ця зустріч була потрібна більше мені, ніж вам. Каже, я зроблю все, що я можу для вас, і я б дуже хотів попросити вас тримати з вами зв'язок, щоб ви ділилися тим, як це влаштовано. Ми там частково показали, що скинули матеріали і так далі. І все через тиждень, плюс ще підключилося наше представництво при НАТО, щоб не дати злізти з цих обіцянок, які були дані. І все, 24 лютого ми приїхали виступати, там була вся штаб-квартира НАТО, більша частина послів натівських, ну тож представників держав. І ми виступили, окрім цього, ще звернулися до них, не як до НАТО, а до кожного з них, як до лідера думок в військовій сфері в своїй країні. Повернули відповідальність індивідуально кожному. І це дуже круто спрацювало, і НАТО навіть з нами зробило спільний пост.